На цьому шкільному подвір'ї сьогодні у День знань планували організувати свято. Тут мав лунати шкільний дзвоник та дитячі голоси. Натомість сьогодні тут тиша, залишки бетонних конструкцій та квіти у пам'ять про загиблих працівників.
Ой, просто хочеться низько вклонитися стінам цієї школи.
33 роки тому прийшла працювати до Роменської школи №8 Зінаїда Пигар. Тут навчалися, розповідає жінка, і її діти.
На моїх очах мінялися покоління дітей, покоління батьків. І стіни цієї школи для мене просто наскільки стали рідними, що я навіть не уявляю про те, що стін цих немає, про те, що вороги просто забрали серце цього мікрорайону.
За архівними даними, розповідає пані Зінаїда, школа почала існувати 100 років тому, у 1923 році. У 90-х роках тут навчалось близько 500 учнів, останніми роками – близько 200.
От ви подивіться на територію цієї школи, на цей затишний родинний куточок, спортивний майданчик, на якому постійно гуляють діти. Які тут свята відбувалися? Це дійсно, от ви подивіться на оцю площадку, вона невеличка, де тут проходили всі свята. Тут відбувалося все шкільне життя на оцій невеличкій площадці.
Російський шахед зруйнував школу 23 серпня. Тоді травми отримали четверо працівників та ще чотири людини загинули. В момент вибуху на подвір'ї працівники школи плели маскувальні сітки, розповідає Зінаїда Пигар. Вона встигла сховатись за деревом. Разом з іншими на подвір'ї був і Володимир Мороз.
І воно загуділо, пішло летіть, і тут набирає воно швидкість, і пішло різко, ударило по самому центру. Це таке. Так що. Ну, а робоча, ну, тут у тих роботниця в нас робила, вона побігла з переляку. І вона сюди таки добігла. І тут якраз взрыв, і телефон випав. А то її підходить, коли розвіялась, вона там під забором підходить до мене, вся вона в крові.
Того дня загинули директорка школи Тетяна Прокопенко, заступниця директора Оксана Солонинка, секретар Оксана Кваша та вчитель історії бібліотекар Руслан Яцура.
Це були наскільки щирої душі люди, це були наскільки віддані своїй роботі. Це були просто люди з великої букви.
17 років пропрацювала у цій школі Тетяна Кравченко. Говорить, за останні роки школа змінилась всередині, а цього року за кілька днів до вибуху закінчили ремонт у кабінеті директора та англійської мови.
Кожен клас був як свого дизайнера. Є Якщо, наприклад, клас там біології, то да, все було там, все як біологічне, він оформлений був, українське, українське. Це все робили своїми руками. Нікого не наймали, ніяких робітників, це все робили ми, увесь колектив.
Ото зелені стіни, то кабінет біології. Слідуючий кабінет української мови, і в ньому на той момент працювала Оксана Миколаївна, вчителька української мови. І коли стався вибух, ми не знали, хто залишився живий, хто залишився під руїнами. А Бог спас Оксану Миколаївну, бо вона, плита прогнулася у кабінеті української мови, бо він по центру, і видавив вікно на той бік, туди, на вулицю. І Оксана Миколаївна, єдина з чотирьох людей, які були, з п'яти людей, які були у приміщенні, вона просто вціліла. На другому поверсі кабінет директора. Мабуть, у той період, коли вона крикнула, що спускайтеся у бомбосховище, вона сама із заучем і із секретарем, мабуть, якраз в той момент, і, можливо, з Русланом Вікторовичем, вони, мабуть, якраз опинилися у епіцентрі вибуху.
Сьогодні свято для учнів організували онлайн, розповідає вчителька. Дмитро цьогоріч мав прийти сюди до 4 класу.
Коли почув вибух, просто думав, що це просто десь, зірвалося. А тоді мені позвонила мама і сказала, що вже школи нема. Потім я побачив, що оце таке, і мені якось стало не по собі, бо то, що це ж не віриться, що ж таке сталося.
Він завжди мене запитує: "Ма, а можна я піду на футбольне школу, на футбольне поле?" Я кажу: "Синок, так школи вже немає". Дуже, звісно, велика втрата і дуже жалко вчителів, директора, завуча. Не знаю, дуже важко.
Поки ж діти займаються на базі іншої школи, педагоги, говорить Зінаїда Пигар, звертаються до різних інстанцій в надії, аби їхню школу відбудували.
Я вірю про те, що прийде час, коли на цьому райському куточку буде збудована нова українська сучасна школа.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Сумщина.